Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі Щаслива Садиба. І сьогодні я хочу вам розповісти, як мені вдалося виростити кавун трохи більший, ніж кулачок. Знаєте, такі м'ячики виростають. Попереджу хейт, це вже кавунчики поїдені з динями, бо трохи забула я вам записати це відео, але ще парочку таких середніх залишилося кавунчиків. Скажу наперед, що в мене не виходило виростити нічого. Це були такі, як кулачок, кавунчики. Я пробувала різні сорти, і що я не пробувала. У сусідів все росте, вони просто накидали це в землю. А у мене була якась біда. І ось у цьому році я скористалася таким методом, про який я вам зараз розкажу. І так, навесні я викопала, ось тут, бачите, така ямка, ну, десь 20 на 20 сантиметрів, може там 30 на 30, не більше. Донизу я поклала органічні рештки різні, все, що було. Перемішала їх з землею, а потім землю, яка залишилась, перемішала з навозом. Треба класти пісок, але в мене така піщано-глинистий ґрунт, тому я пісок додатково не додавала. І це було десь на початку травня, я їх садила. Ще одна умова – це пророщувати насіння одразу. Це якщо ви не вирощуєте з розсади, бо у мене на розсаду нема місця, і для розсади арбузів треба достатньо великий об'єм горщика, тому я вирощувала з пророщеного насіння. І оце все я заклала навесні ось так плівкою. Ну, чи окремі можна ці ямки позакладати і зробити таку тепличку. Звісно, пролити все водою. Далі десь тижні зо два ви спостерігаєте, як все розвивається. І потім, коли вже наступає тепло таке стабільне, то ви знімаєте цю плівку. І ось, ну, це, звісно, не кавунчик 10-15 кілограмів, але дуже смачні, соковиті. І я задоволена, деякі ще ось зріють. Такий ось у мене вийшов кавуняча плантація, така <laughs> маленька. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, моя порада була корисна. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.